Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У навчальному центрі на півночі Німеччини до кінця 2024 року підготують 20 тисяч українських військовослужбовців. Про це повідомили у Бундесвері. Для навчання українських військових задіяли кількасот німецьких солдатів. Підготовка відбувається у Хаб Норф, що є найбільшим навчальним центром для українських солдатів у Німеччині. Він функціонує в межах європейської тренувальної місії для Збройних сил України під назвою EU MEM Ukraine. Зміст тренувань регулярно оновлюється та адаптується до потреб українських військових. Тут українські воїни навчаються ведення бойових дій, а також застосування та обслуговування військової техніки, яка передається силам оборони від західних партнерів. Зокрема, це німецькі бойові машини піхоти БМП, Мардер-1 та основні бойові танки Леопард-1. Також у серпні в Німеччині розпочався четвертий вишкіл українських військових для роботи системою протиповітряної оборони «Patriot». Ці зенітні ракетні комплекси передаються повітряним силам Збройних сил України в межах військової допомоги від країн Заходу, зокрема і Німеччини. Після завершення підготовки у Німеччині українські військові зможуть самостійно працювати на комплексі протиповітряної оборони «Patriot», застосовуючи його для збиття російських повітряних засобів нападу, літаків, крилатих ракет, безпілотників чи гелікоптерів. Уряд Німеччини також передасть Україні 12 додаткових самохідних артилерійських установок PZH-2000 упродовж 2024-2025 років. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус під час засідання контактної групи з питань оборони України на базі «Рамштайн». Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.